Привіт, малята! Ви мене впізнали? Так, це я, Капітошка. І сьогодні я вас запрошую зі мною у подорож. Я сьогодні вам, малята, розповім про небезпечні явища природи та про стихійні лиха. Слухайте уважно. Дощ. Дощ – це крапельки води, що падають із хмари. Дощик дуже потрібний усім нам, рослинам, тваринам, людям. Під дощиком весело гуляти з парасолькою, по калюжах, весело стрибати, весело бігати. Але звичайний дощик може перейти у зливу, і він може затопити навіть вулиці та будинки, так що людям приходиться рятуватися, тікати зі своїх домівок. А також від дощику в річках набирається дуже багато води, і тоді стається повінь, тобто річка розливається. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, сади світлом наливає. Сонечко дуже потрібне всьому живому. Воно зігріває землю, воно потрібно рослинам, тваринам і людям. Ми під сонечком любимо засмагати. Але коли немає довго дощу, тоді настає посуха. Гинуть рослини, гинуть тварини, а також висихають навіть цілі річки. І це дуже-дуже небезпечно для природи і для всього живого. Туман. Туман – це водяна пара, що утворюється, коли зустрічається тепле і холодне повітря. Туман може бути небезпечним, тому що коли він густий, можна навіть заблукати в тумані. А на дорозі це може спричинити до аварії, тому що погано видно через туман. Град. Град – це таке явище природи. Він складається з грудочок снігу, покритих льодом, які випадають із хмари. Град буває під час грози, навесні і влітку. Град може бути небезпечним, тому що градинки бувають маленькі, а бувають і досить великі, що можуть пошкодити рослини і навіть пробити вм'ятини в автомобілях.
Гроза. Гроза – це явище природи, під час якого чутно грім та видно блискавку. А блискавка – це електричний струм, що знаходиться всередині грозової хмари. І от коли на вулиці гроза, то не потрібно гуляти по калюжах, потрібно бігти додому. Вітер. Вітер – це рух повітря. Легенький літній вітерець дуже приємний для всіх. Але коли він робиться сильніший і стає сердитий, тоді це може бути небезпечно. Сильний вітер гне дерева аж до землі, може навіть позаносити тварин. А ще ламає під собою парасольки. А коли вітер ще сильніший, то він називається ураган. Ураган – це атмосферний вихор або дуже-дуже сильний рух повітря. А ще, малята, сильний вітер може утворювати смерч. Смерч – це такий вихор, що утворюється високо в хмарах і сягає землі. І він дуже-дуже небезпечний і для людей, і для тварин, і для всієї природи. Він може навіть руйнувати будинки, ламати дерева і наносити багато шкоди.